Добрий день, шановні колеги, друзі, черкащани. З такою командою, от як стоїть за моєю спиною, от в народі, як говорять, сама велика степень довіри, я б з ними пішов в розвідку. А я говорю більше. Ми виграємо війну. Ми виграємо війну за сучасні Черкаси, ми виграємо війну за процвітаючі Черкаси, Черкаси, де є робочі міста для молоді. З такою командою можна робити все. Але хочу сказати два слова. Я хочу представити зараз кандидата в міські голови. Хочу, щоб ви почули критерії, якими ми керувалися для того, щоб вибрати цю людину кандидата. Вперше, по-перше, ви зрозумієте, ми вибираємо його на 2 роки. Це повинна бути досвідчена людина. Я працював в місцевому самоврядуванні. Повірте, 3 місяці я взагалі не розумів, що там відбувається. Прийшов до мене керівник департаменту, і перша повага, яка в мене розірвала мою душу, це коли він сказав: Віктор Беззубенко, сьогодні із кармана черкащан хочуть теплопостачаючі організації вкрасти 20 мільйонів. Кажу, як це відбувається? Каже, зависили коефіцієнт тепловтрат. І приніс мені розрахунки. Я говорю, а хто за фахом цей хлопець? Він каже, лікар. Я говорю, я не... Повірте мені, я інженер-механік, який закінчив технічний вуз. Я ще цілу неділю розбирався в цих розрахунках для того, щоб повірити, що це було так. Потім я зайшов у кабінет до цього хлопця, а в нього висить портрет Степана Бандери. Це в той час, повірте мені, коли вся держава Україна, всі чиновники вивісили портрет президента. Єдиний хлопець, в який із стержнем, бо це той, якого я зараз представлю кандидатом в міські голови. І коли ми всі зібралися і подумали, а хто він повинен бути на оці 2 роки? Я чітко для себе вирішив, що це повинен бути це черкаський Саакашвілі, людина со стержнем, людина досвідчена, яка вже завтра знає, що робити. Людина камікадзе. І така людина є. У неї тільки перші дві букви співпадають. Це Павло Карась. Прошу до слова.